Клас! Супер! Примчав. З самого ранку у нас уже цегла, друзі. Газую аж на той третій поверх. Ой, не весело тут. Оце висота страшна. Подаємо сюди цеглу і потім якось туди її. Два. Два піддончика. Цегла на вигляд непогана наче. Ну, побачимо її в роботі. І один піддончик зараз сюди ми кинемо, а решту на низ. На терасу. Як чудово, що придумали оце зараз у наш час маніпулятори. Раніше ж їх не було. Все було вручну. А он, друзі, і наша. А он і наша альтанка, бачите? Андрюха вчиться цепляти. Друзі, він же ж не будівельник, тому ще не вміє такого робити. Ну, навчимо. <laughs> А ось і він третій. Хорош! А той на низ. Сюди склали трохи та й досить. Так, друзі наші, звітую. Півтори тисячі цегли ми закинули і майже пів тони цементу. Ну, менше там. Якщо не вистачить, краще подамо. Е, тепер Андрюха зараз займеться, зробить сюди якусь драбинку, бо самі бачите, да? Не годиться це. Оце сьогодні такий день у нас і є. Налаштування. І плюс пов'яжемо каркаси на альтанку. От такий процес роботи. Десь повинні прийти студенти, вони сюди нам наверх накидають піску. І будемо розчин колотити вже наверху ми. Якось так. Я взяв вірьовки там, воду прийдеться якимись там каністрами тягати. Ну, вже ми так працювали не раз. Ну, це найкращий варіант, ніж внизу замішувати розчин і піднімати його сюди наверх. Це буде жах. Якось так. Так, цеглу ми закинули. Сюди вигрузили. Цемент наверх подали. Тепер хлопці зараз, вон, студенти подають пісок. Андрюха ось якийсь зліпив, з чого було столик. Да, друзі, то не наш столик. <laughs> Е, і дошки теж, тому ми не можемо дуже це все брати. А нам треба нагнути хомутів. Приблизно сорок п'ять штук, правильно, Андрій?
Да.
Які будуть розміри в них?
сімдесят на двадцять п'ять.
сімдесят шириною на двадцять п'ять. Зараз Андрюха вираховує все і поки світла немає, нагибає а, хомути, друзі. Потім, як світло буде, ми наріжемо досток і зробимо драбину. Боже, оце отакі підготовчі роботи. Ну, а потім там якісь привезли ліса. Хлопці, як пісок закидають, будуть тут щось рештувати. Щось з цього вийде, дивіться далі, бо я й сам не знаю. Перший комом, да, завжди.
Ні, Андрюх, ти зроби, як ти завжди робиш, добре?
Да, да, ще.
Щоб всі до міліметра. Андрюх, а ну покажи нашим глядачам, як ти гнеш хомути.
Дуже легко. Спочатку треба взяти невеличкий захват. Потім під- підвинути до мітки і зігнути першу гешу.
Щоб хомут був шириною двадцять п'ять.
двадцять п'ять сантиметрів. Далі шістдесят п'ять сантиметрів.
Пояснюю, ті дві мітки – це розмір нашого хомута. Ширина і длина.
Потім спочатку двадцять п'ять сантиметрів мітка. Потім перевертаю хомут, щоб не зігнута сторона була внизу.
Все круто.
Вирівнюю шістдесят п'ять сантиметрів по цій доскі і згинаю його. Такий самий захват роблю. І виходить такий хомут.
Круть. Молодець. Ідеальний до міліметрів. І дивіться, скільки вже він їх нагнув. І це є професійна робота. Хлопці рештують, рештують. Молодці. А отут буде тераска, друзі. Почали вже копати під терасу. Воду ведуть, електрика, ось там ще каналізація буде. Ну тут купа всього, я вам скажу. Ну, Андрюха ж робить рештування. Фух, роботи море, а час летить страшне. Хомути нагнуті. А що ж треба і каркаси в'язати? Ну що, Андрюх, кидаємо так. Не змогли ми ці дошки запхати, треба завтра там лобзиком одрізати сантиметрів п'ять. А ми не можемо цього зробити, бо немає знову світла. Ну, ото така вся робота. Тому, Андрій, все, поїхали сьогодні. Ми і так багато сьогодні зробили.
Все, друзі, завтра починаємо оцю стіну. Все ми підготували, все на місці. Беремо і мішаємо розчин. Цеглу, друзі, я думаю, ми отак зверху там на тій плиті будемо складати з піддонів, брати і прямо на стіночку. Я думаю, все буде чудово. Все тут продумали, придумали. Рештування тільки, звісно, опасне, ну, іншого виходу в нас немає. Тримай. Подаємо все наверх. Починаємо будівництво стіни з забутовочної цегли. Слідкуйте, буде цікаво. Хух. Оце, да, Андрюх? Поки все подамо. Так, а переноску теж туди, да. Йошкін кот. Оце отак нам прийдеться подавати воду. Все ми туди наверх подали. І пісок, і цеглу. Ну, крім води. З водою проблема. І так, наверху ми, значить, що? Оце ось замішали розчин, ну ми його трохи не домішали. І знову вимкнули світло. Ну нічого, поки світла нема, ми зараз. Андрюха доробляє рештовку, розпечатаємо цеглу, сюди її накладемо, тут ось ще рештовочку, почистимо стіну. Ну і потихеньку вже почнемо виробляти цей розчин. Вручну вже домішаємо його зараз. От такий поки процес. Налаштовуємося і підготовлюємо робоче місце. Ну а потім уже там завтра, післязавтра, я думаю, постараємося зробити кубатуру. А поки ми знову налаштовуємося, друзі. Не так тут все просто, не так все легко, висоти, рештування не влазить. Довелося з дошток пиляти, ну, куча проблем, як завжди. Ну що, Андрюх, пообідав трохи? Поїхали. Розпечатаємо цеглу, Андрюш, і накладаємо зараз по краю плити. І потім вже я буду класти кути, а ти дорештуєш там. Взяли воно хлопців ножовочку. Світла нема, тому прийдеться пиляти вручну. Ось я вже на рештуванні. Показуй. Андрюха супер зарештував. Дивіться, оце отак, друзі, ми рештуємо, коли немає з чого. Е, що я вам хочу сказати? Зараз він відпиляє ще одну дошку, додавить. І буде супер. І дивіться, цеглу ми складаємо сюди на плиту. Тобто ось мені вже зручно її брати. Просто круто. Да, Андрюх? Рубероїд цей зараз ми зріжемо, повідбиваємо, позачищаємо все, що відпадає, і я заводю два кути і поїхали. Ну що, я позбивав те, що гарно збивається. Тепер ми зараз зрізаємо цей рубероїд, все здуваємо і все. Я починаю, в принципі, кладку потихеньку. Андрюха там бігом дорештовує і, друзі, все. Заводимо кути і шмалим лінію.
Так, все. Друзі, робимо тільки на совість. Бачите, рубероїд він знімає, то. Ну і тепер у нас тут вийде якраз півтори цеглини. І ще що одне, ми цю подушку перекриємо. Потім в майбутньому цей будинок буде утеплюватися. Да, Андрюх, на низ туди його все. Отак, бачите, і там треба буде попідкладати. Ну, зараз поки перший ряд вирівняємо, да, трошки втратимо час. Отак я підклав і тепер збив там на куті і заводю куточок, і, в принципі, кілька рядів заведу. Потім перейду туди, так само там зроблю. Натягнемо шнур, друзі, і вже з Андрюхою почнемо. Ну, буде довго. Оце поки ми проріжемо цей перший ряд, буде дуже довго. І плюс ще ми перекриємо зараз цю подушку. Ну, дивіться. Оце Андрюха тут працює. Ну, вже й став і я вон з тієї сторони, друзі. Підкладаю зразу три ряда я йду. Все підкладаю. От задача наша зараз вирівняти ряд. І далі вже нам стане легше. Бо задача це дуже, друзі, хренова. Оце найгірша робота. По-перше, дуже низько. По-друге, оце бачите, да, оці сколи, те, там нема, там вище, там нижче. Забутовка страшна. Не люблю забутовки. <laughs> Копати не люблю, забутовки не люблю. І на цьому об'єкті якраз мені все це й попалося. Я то не копаю. <laughs> Ну, забутовку Андрюху ж учу класти, друзі. Що я вам скажу, чудово виходить, ви знаєте. Дуже гарно, що хоч цегла тут більш-менш поруч. <laughs> Хоча все одно приходиться двічі працювати. Приходиться з піддона накидати на плиту, потім уже класти туди. Ну, друзі, це будівництво. На будівництві завжди є проблеми. Завжди щось не так. От з водою, да, проблема конкретна. Носимо, блін, аж знизу. Її не то небагато й треба, ну все одно. Зараз другий заміс зробимо. Сьогодні вже я вам казав. Якщо ми виробимо сьогодні дві бадійки, це буде добре. Чому? Бо там кучу сколки ми робимо, там, друзі, вирізаємо, підрізаємо. Перший ряд вирізаємо. <laughs> Ніякої кубатури не вийде. Андрюха вже почав швидше трошки класти, ви знаєте. То я їй кажу, що практика, потрібна практика і так далі. Тільки якщо кожного дня працювати з мастірком, тільки тоді наб'єте руку. Так. Запечатали ми ряд, вирівняли, друзі. Там навіть вийшла в нас сколка. О Боже, тут якийсь муляр кладку клав. Ну отож ви й бачите, да? Вон дивіться, над ви... тут ряд зняли кладки. Е-е, студенти. Дивіться. Оце тут зараз десять рядів нам залишається до верха від отої кутової трьохчетверки. А там, друзі, десять рядів теж. Тільки там на ряд вище кладка від плити. <laughs> Тобто вона, вон, бачите, той ряд там є. Ну, а там знятий. Ну, якщо ми тут знімемо, тоді ж тут буде тільки дев'ять. Ото якось так виходить. Немає тут порядовки. Ну, ми з Андрюхою вже з'їли, тому виходимо на ці ряди, потім тут зверху поставляться щити. Друзі, зальється вже армопояс і все на армопоясом вирівняється. Прийняли таке рішення. Доганяє Андрюха вже й ложок. Подивіться, будь ласка. І зараз він уже почне повністю забутовувати з цієї сторони ложок і тичок. Супер. Просто клас. А я накидаю масово цеглу. Бо, як оказалося, треба ще її перекидати. А це не так теж швидко і легко. Вприсик. От вам і студент, бачите? Показую вам, які Андрюха робить успіхи. Дивіться, він вже забутував ложок. Оце. Я тільки ось цегли трохи накидав, бачите? Не встигаю йому розчин давати. Оце дає. Ха-ха, да, Андрій? А? Скажи глядачам нашим.
Так і є.
Я ж казав вам, що він навчиться. Красавчик. Ну, молодець. Отак. Два рядочки є. Завтра кидаємо сітку, а може й кинемо на третьому ряді. Да, мабуть, кинемо краще на третьому. Фух, чудово. І все, і працюємо далі. Все у нас сьогодні. Досить, да, Андрюх? Так, скільки ми, скільки ми приїхали? В одинадцять. А зараз п'ять. Ну, за шість годин оце ми підготувалися і е, зліпили два ряди. Да, це дуже мало, ну. А що зробити? Андрюха студент, я хворий. <laughs> Пізно почали і рано закінчили. Нормально. Для першого дня нормально. Ми тут довше збивали, отам чистили. Да, Андрій Сергійович? Правду я кажу? Поки. Ну, воно завжди так. Ну і покажу вам, ось дивіться, ось наш об'єкт. Бачите, вон альтаночка наша. Друзі, побачимося завтра. Все, ми з Андрюхою дуже заморились. Дуже. Особливо він, я вам кажу, ті доски попотягав, оце все. Все, Андрюх, давай. Ще й розчин перший раз ми вручну майже колотили, Андрюха. Та я. Отак і знизу вже вам покажу. Зашибісь.
День другий. Друзі, день другий. Приїхали. Екскаватор тут ще більше порозривав. Ну, а ми з Андрюхою продовжимо нашу стіну. Не знаю, світла немає, зараз будемо вручну замішувати.